Привіт-привіт усім привіт, друзі! Сьогодні буде невеличка маленька колекція суконь оверсайз або плюс сайз. Ще я їх називаю бохо. Це мій фірмовий стиль, зручні сукні, вони можуть бути як святкові, так і повсякденні. І в основному вони всі виконані виключно з натуральних тканин. І спеціально на початку відео, як завжди, я зробила для вас примірку на манекені великому і маленькому. Це розмір манекен Єва, розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Цей розмір десь сорок чотири сорок шість, ну зовсім, скажімо так, маленький. Для чого я це роблю і знов показую на початку відео? Тому що багато хто з вас, можливо, не дочув, можливо, не переглядає старих відео. Це спеціально для того, щоб показати, що одна й та сама сукня, вона підходить на розмір як такий, так і включно до п'ятдесят вісім шістдесят. Ось я покручу на манекені Єві це плаття, і потім ви побачите, як завжди, примірку на мені. Всі сукні я можу так само надягати на манекен Єва, і вони ну точно будуть всі гарні. Але, будь ласочка, перед тим, як робити покупку, якщо ви впевнені, що хочете купити плаття, то в описі під відео ви знайдете повну контактну інформацію, повністю і з цінами, і з переліком от кожної сукні, так як я її показую. Друзі, пишете в Viber лише тоді, коли хочете зробити покупку. Якщо у вас є будь-які інші питання, наприклад, стосовно пошиття плать чи ще якісь, ви можете їх задавати в коментарях під будь-яким відео. І я спеціально залишу манекен Єва, він буде стояти в стороні, і ви побачите, що декорації будуть змінюватись. Тобто я буду сукні також надягати на цей манекен, щоб ви бачили, що це плаття також підійде на розмір включно до п'ятдесят вісім шістдесят. Враховуйте, будь ласка, мій зріст, бо часто дівчата пишуть, а чи підійде, а не чи підійде. В основному всі сукні бохо – це сукні міді, вони не короткі. Мій зріст метр шістдесят чотири. Але в залежності від довжини ніг та довжини торса, сукні можуть, от ми приблизно з Євою, дивіться, одинакового е, зросту я виставила, але манекен Єва – це приблизно метр сімдесят зріст. От враховуйте, ну такий середній нормальний зріст. То вони плюс-мінус на вас, якщо ви дівчина не дуже висока чи не дуже низька, приблизно так само будуть е, е, мати такий самий вигляд. До всіх суконь без виключення йдуть в комплекті пояси. Ще раз я буду потім, демонструючи плаття, показувати, який вигляд має ця сукня і З поясом також. Всі вони надзвичайно красиві. Я думаю, що ви обов'язково знайдете для себе свою бажану річ. Всім вам бажаю приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки. Ще раз, якщо хочете придбати сукню, то в описі під цим відео, от вам потрібно на самому відео, там є три крапочки справа внизу, або ще, або стрілочка, або перший прикріплений мною коментар під відео. Там також буде контактна інформація, перелік суконь. І, будь ласочка, якщо хочете придбати сукню, робіть скріншот з цього відео, тому що дуже багато різних колекцій. Якщо ви пишете плаття один чи два, чи просто жовте, я просто можу сплутати його з якимсь іншим. А так, коли ви зробите скріншотик прямо з цього відео, головне, щоб видно було плаття, то я відразу буду розуміти, про яке плаття річ. Обов'язково вказуйте свої точні заміри та зріст. Тоді я точно скажу, чи це плаття вам підійде, чи ні. Хоч вони майже всі оверсайз, але деякі плаття там ідуть включно до розміру. Тому, будь ласочка, пишете свої параметри та зріст, і я вже точно буду знати, підійде вам ця сукня чи ні. Ну що ж, почнемо огляд. Отже, сукня номер один, ну а далі вже будемо по порядку, щоб я не збилась. Тканина – це натуральний льон, дуже красива, колір жовто-помаранчевий, трішечки жовтий з оранжевим пінтоном. Дуже красиві квіти, це не гвоздики, це якась інша квітка. Крій ось такий широкий оверсайз або плюс-сайз, цільного крою зверху, охайна горловина, є нагрудна виточка. Зверніть, будь ласка, увагу на довжину, сукня не коротка. Дуже-дуже красивий льон, приємний до тіла. В комплекті є пояс. Зверніть увагу, як можна зав'язувати пояс. Перекидаємо, перекручуємо, зав'язуємо по спинці. Ну, або будь-який інший спосіб. Ціна цього плаття вісімсот двадцять дев'ять гривень. Розмір оверсайз або ж плюс-сайз. Ця сукенка бохо дивовижної краси, трьохярусна, майже в підлогу, виконана з тканини з назвою штапель жовтого кольору в такі великі жоржини. І ця сукня йде на бежевій підкладці із натурального ось такого шифону віскозного. Тому що тканина була ця, ну, досить таки, скажімо так, штапель, але він такий тоненький, щоб плаття не було прозорим. Сукня розміру оверсайз і також плюс сайз. За бажанням ви можете робити собі іспанський стиль, хто бажає і любить оголювати плечі. Так? В комплекті є пояс.
Для підкреслення лінії талії за бажанням. Також цей пояс ви можете використовувати як декор на голову, на сумку. Ну, тобто, отак злегка можна приталити плаття. Ціна цього плаття тисяча сто сімдесят дев'ять гривень. Сукня також майже в підлогу з тканини натуральний льон в такі цікаві листочки. Вони білі з оливковим, колір жовто-гірчичний. Тканина майже в підлогу, ой, сукня майже в підлогу, трьохярусна, дуже-дуже ніжна, вишукана, льон приємний до тіла. В комплекті є пояс. Ціна цього плаття дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Можна носити, як завжди, з поясом, можна носити без, чудово підійде джинсова курточка, якщо буде прохолодно, накинути. Можна носити не тільки з кедами, це можуть бути і босоніжки, і якісь красиві туфлики на підборах, на каблучку чи на танкеточці. Сукня майже в підлогу, надзвичайно ніжна, зі штапелю, дуже цікавий принт, такий як плямки або ж морські камінці, біло-оливкові і отакі помаранчево-жовті. Роздивляємо сукню. Оверсайз або плюс-сайз, не марка, не яскрава, хто хоче собі отаку більш спокійну сукню. За рахунок принту вона вигляда-, не виглядає темною. В комплекті, як же завжди, є пояс. Ціна цього плаття вісімсот двадцять дев'ять гривень. Дуже незвична сукня. Вона теж фасону бохо, рукав тут реглан, горловина ось така, до речі, її можна робити ось такий стиль іспанський, манжети, призборений рукав із зав'язкою, і також є зав'язка ось тут попереду. Тканина в вінтажному стилі, така вона наче зістарена в принт балерини, темно-синя. Роздивляємось цю сукню. Вона також оверсайз або плюс-сайз вільного, вільного крою. В комплекті є пояс для того, щоб можна було підкреслити лінію талії. Надягла я цю сукню з підборами. Можна також підібрати кеди, кросівки, босоніжки. Тут може бути зверху і жакет, наприклад, або якась куртка, навіть бомбер. Незвичний рукав.
За рахунок біленьких манжет і біленького камерця виглядає досить таки ошатною, незвичною, красивою і хочеться її роздивлятись. Як я вже сказала, тканина штапель в такому вінтажному стилі. Ціна цього плаття вісімсот двадцять дев'ять гривень. Ніжна, як хмаринка, сукня, вона з натурального шифону і на підкладці із віскози. Дуже приємний до тіла, теж підкладочка ця натуральна віскоза, як батист. Роздивляємось плаття, воно вже з таким рукавом сім восьмих, його ви можете також і восени надягати з курточкою. Воно легке і як хмаринка. За рахунок того, що шифон дуже ніжний, то виглядає таким, ну, дуже легким, повітряним, дуже-дуже таким няшним. Тканина це в стилі Dolce і Gabbana, ось такий принт, так? Ви можете робити іспанський стиль, і тоді рукав буде, ну, зовсім довгий. Рукав тут не перетискає. В комплекті, як завжди, до плаття ви отримуєте поясочок. Є дівчата, які плаття із шифону носять навіть взимку. Або з пальтом з якимсь, надягають під низ теплі колготи, високі чоботи, зверху пальто, і це виглядає також розкішно, жіночно і мило. Ось така сукенка, ціна її тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень. Крутезна сукня в великі зіг-заги, біла з блакитним, теж фасону бохо, оверсайз або плюс-сайз, з рюшею <clears throat> на рукаві. Основна тканина це льон з котоном, підкладочка з натуральної бежевої віскози. Роздивляємось. Вона така, як зефір. Сукня як зефір. За рахунок того, що льон тримає форму, вона така вся прямо лялькова. В комплекті є пояс прострочений отак от з двох сторін, красивий. І ми можемо собі підкреслити за бажанням лінію талії і зробити сукенку більш такою приталеною і майже як змінити фасон цього плаття. Ціна плаття дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
Ні, це не та сама сукня. З цієї тканини я зшила дві сукні, але вони трішечки відрізняються чим? Довжина, це плаття довше, і спідничка тут пошита трішки вище, і воно трішечки менше, ніж попереднє. Щоб ви зрозуміли, в чому різниця. Це плаття трішечки менше, те було більшого розміру. Тому я їх ось і оділа один за одним, надягла на себе, щоб вам було більш зрозуміло. Так? Ось. Вони майже однакові, але трішечки різні. Ціна така сама, як і в попереднього плаття. Уявіть, як воно буде красиво з джинсовою курточкою, ось такою блакитною. Просто ніжність, ніжність, і підійде майже всім. В такому морському або ж круїзному стилі воно. Дівчатка, це справжній ексклюзив. Тканина шовк з котоном. Вона схожа, дуже подібна до віскози. Тут, мабуть, і віскоза є в складі. От дуже вона подібна до штапелю, але це трішечки не штапель. Пошита повністю без оверлока, з обробкою бейками. Я її нарешті дошила. Цих суконь я пошила декілька. Це вже останній, скажімо так, відріз. Збирала вже з того, що залишилось, думала собі цю тканину залишити. В мене є з цієї тканини сукня, дуже красива, як ви бачите. Ось таке бохо, воно повністю попереду на гудзиках. Підбирала малюнок максимально так, щоб він був в зеркальному відображенні. Тут ось такий красивий комірець, хоч є гудзики, але ось тут не застібаємо, щоб був красивий комірець. Ось перший гудзик ось тут на рівні грудей. Кріль вільний, він також оверсайз, сукня довга, красива, чарівна, ціна її тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Повністю, повністю, як вже я сказала, виконана закритим способом, без оверлоку. Роботи тут багато, але воно того варте. Це також ексклюзив, тканина котон в стилі Dior, дуже крутезна, з пташками, з метеликами, з комашками. Ось така сукня, довга, майже в підлогу, широкого крою, вона тримає форму, тому що це котон. Повністю на підкладочці з бежевого натурального віскозного шифону. І в комплекті є пояс, також такий стилізований пояс, ось такий, він підходить під цю сукню.
Ця сукня оверсайз або ж плюс сайз, вишукана, красива, дуже ніжна і, хоч вона і чорно-біла, але яскрава за рахунок свого дизайну на тканині. Ціна цього плаття тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Друзі, це вся колекція. Для того, щоб купити сукні, пишіть мені, будь ласка, у Вайбер. Бажаю вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою, бувайте здорові та не забувайте ставити ваші вподобайки під цим відео. Нагадую вам, що всі ці сукні, вони всі фасону бохо. І такий урок для тих, хто хоче пошити, на каналі давним-давно є. Він називається «Сукня бохо». На базі цього плаття ви можете пошити будь-яке із тих, що я вам показувала в цьому відео. Все залежить від тканини, тому що чим цупкіша тканина, тим інший вигляд має плаття. На цьому все. Бувайте здорові! Побачимось!